Так, вони вже до нашого стовба під'їхали. Скільки їх там чоловік? Раз, два, три, чотири, п'ять чоловік. П'ять чоловік. Вот, у них така машина, яка піднімає. От залізають туди і будуть зараз лізти на наш стовп. Не знаю, що вони там будуть мудрувати. Так, батьків вдома немає. От. Вони спускаються.
Можна взяти якусь характеру. Міняємо провода на кабель. Це якась прогрес. Так, це прогрес. Ні, міняємо на кабель. Як кажуть, яка ваша посада? Майстер. Ви майстер. Можете себе посвідчення показати? Будь ласка. Є там ще. Так. Ма... Марімпольський Микола Михайлович, посвідчення, так? Видано воно кілька.
Філія центральна, так?
Пархуць?
Так, ні, це директор з охорони праці.
Пархуць підписав? З охорони праці підписав я.
Так. Міняємо провода на голі провода, міняємо на кабель.
Добре. Ні, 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 все, все.
Руки від машини!
Де оцих два? Ти що? Ти що, охуєв?
Що, блядь?
Ти що, охуєв?
Ти хто такий?
Знімай!
Руки відійди від мене!
Знімай!
Сука.
Знімай!
Руки від мене забирай!
Чекай, зараз ментів, блядь.
Руки від...
Чекай, зараз ментів.
Подивіться! Подивіться!
Руки від мене заберіть! Що ви руки простягаєте?
Чекай, зараз ментів.
Подивіться, пане!
Зараз
Подивіться, що робить!
Руки від мене!
ментів, блядь, двох, сука, два уйобка, нахуй.
Подивіться! Не роби цього! Дитину по голові покопав! Подивіться! Ідемо. Хлопці, доброго дня! А ну скажіть мені, будь ласка, що ви робите? А що це таке? Що це за ящик там установлюєте?
Скажіть, будь ласка, у вас є дозвіл на це установлення цього ящика? Що це там ви камеру встановили? Для кого? За ким спостерігати? А ну покажіть свої документи. На такій машині приїхали. Тільки що, тільки що я заклеїла цей ящик, тому що погане самопочуття в мене. Тут відеоспостереження, наскільки мощне, розумієте, поставили відеокамеру, як за якимось злочинцем. Подивіться. З якої ви компанії, хлопці? Хлопці, звідки ви приїхали? З якої установи? У вас є дозвіл від територіальної громади, що дала вам установлювати ці ящики, відеоспостереження? Подивіться, бачите, яке самоуправство? Оце сто вісімдесят друга Кримінального кодексу, стеження за приватним життям. Самоуправство йде повним ходом. Я написала заяву, повідомлення в Службу безпеки України, прокуратуру, голові територіальної громади. П'ять днів. Сьогодні вже дев'ятий день, який вони мали відреагувати і забрати або закрити. Я сьогодні взяла майстра, який закрив ото віконечко тому ящику. Тут же, буквально півгодини після цього хлопчини, приїхала ця машина, не представляється, які документи, звідки вони, що вони встановлюють. Жодних документів. А ось мій будинок. Вона ціленаправлено поставлена на мій будинок круглодобового стеження. Вот. Стеження, ніби я якийсь тут злочинець. Вот. Тому що захищаю свої права. Так що в нашій країні, хто відстоює свої права, конституційні права, є злочинцем. Бачите? От хлопці повернулися, най... ні слова, ні слова навіть.
Наші герої. А як вас звати? Як ваша фамілія? Звідки ви? Що ви робите? Вам не соромно? Скажіть мені, за тридцять срібняків що ви робите? Ви продали свою душу, правда? Своїх дітей, своїх внуків. Що, нема що сказати? Ай-яй-яй-яй-яй, подивіться. А це молодий хлопчина, а йому, напевно, що більше срібняків дають. Вот. За такі роботи. У вас є документи на встановлення камери? Подивіться, яке самоуправство, бачите? Він буде змонтований, я вас довожу до відома. Я сьогодні заклеїла то віконечко. Поки ви не покажете документи, відповідно, установлені, що ви маєте дозвіл від територіальної громади на цей ящик диверсійний. Герой спускається. Зараз мені покаже документи свої, дозвола. Півгодини не пройшло, як я заклеїла це віконечко. Тут як тут, бистренько приїхали. Скажіть, будь ласка, звідки ви? Як, яка це установа? У вас є дозволи на цей ящик, що ви поставили, на цю відеокамеру спостереження?
Пані, я вам відеокамеру нічого не робив навіть, правильно?
Е, дивіться, спускай, спускайте, спускайтеся, покажете документи відповідні, дозвола, акт на виконання робіт, а як же?
Там є мережеве обладнання. Ні, вам я нічого не буду показувати.
А чому ви мені не покажете? Я член територіальної громади.
То ви...
Ви повинні показати, що я?
Вам не повинен нічого.
Як не повинні? Я... Представтесь, хто ви? Як, як ваше?
Пані, я, я не хочу з вами розмовляти. До побачення.
Чому? Як? Що це за я? Що ви установили? Що це таке? Ну що, пробити вам колесо чи що? Скажіть, будь ласка, хто?
Попробуйте.
Скажіть, будь ласка, хто ви?
Я не трогайте мене руками.
З якої ви компанії? З якої ви компанії? Не хочете розмовляти? Ось. Бачите героїв?
М? Герої приїхали і далі, бачите, вот. А, та це Прикарпаття Обленерго. Вот, чим вони займаються.
Я вирішила прокоментувати відео від двадцять четвертого дня місяця січня двадцять четвертого року. Мене не було вдома, мій син неповнолітній робив відео з помешкання. Він боявся виходити на вулицю, так як було дуже багато машин і працівників Прикарпаття Обленерго. Як вияснилось пізніше, вони міняли мої оголені провода, які я колись оплачувала за свої кошти і проводила до помешкання, вони вирішили поміняти на кабеля. Як вияснилось знову пізніше, вони поміняли приблизно сорок-п'ятдесят метрів кабеля. Це спеціально, це було все зроблено раді мого, раді мене, раді мого помешкання. Я до них не зверталась за послугою, і мене все задовільняло. Провода мої вони забрали з собою, а мене залишили мій житловий будинок без електропостачання. Тобто вони поміняли ті, ті, свої, ті мої провода на якийсь свої, свій кабель і не під'єднали мене до електроживлення. І я залишилася без електрики зимою двадцять четвертого лютого. Зо мною проживає неповнолітній син. Е, ще одне. Дня п'ятого місяця грудня, півтора місяця перед тим, перед теперішньою їхньою роботою, було відключено працівниками Прикарпаття Обленерго і побито мене і мого сина. Відкрито кримінальну справу, але наша поліція бездіє до сьогоднішнього дня. Цей день було встановлено напроти мого будинку, тобто цей день, двадцять четвертого січня, вони встановили відеонагляд. відеонагляд. Я потім е, побачила, тому що не звертала уваги. Цілодобово ведеться відеонагляд за моїм приватним життям, за моїми дітьми. Я звернулася з цього питання в прокуратуру, Службу безпеки України, до голови територіальної громади Руслана Марцінкова. І до сьогоднішнього дня нічого не було зроблено і не надано відповіді.
До речі, ця відеокамера була встановлена і прослушка там, там же, моїх приватних телефонів. Після повідомлення головного керівника поліції Безпалько Сергія Вікторовича, де я звинуватила його в бездіяльності, а саме, якщо б він був відреагував четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року на повідомлення про злочин, де виконуюча обов'язки старости села Драгомирчани Крамар Марія Васильівна була підписантом цього акту про відключення електропостачання в моє помешкання. Тоді не було відреаговано нічого. І потім, от, п'ятого грудня сталося те, що сталося. І після цієї заяви на Безпалька, де я сказа-, де я обвинуватила в бездіяльності, була поставлена ця камера двадцять четвертого січня. Розумієте? Знову вони ж показали, хто ти така, хто ти така, ми будемо робити так, як ми хочемо. І, і двадцять дев'ятого лютого місяця двадцять четвертого року я домовилась по телефону з хлопчиною, щоб заклеїв мені цю камеру, яка направлена на моє помешкання. І на слідуючий день було домовлено годину, яку він приїде і заклеїть. Так що ви думаєте, на цю годину з машиною на підйомнику приїхав власники цього ящика камери, цієї прослушки, яку, яку встановили, і, е, е, ну, яку встановили двадцять четвертого січня. От я також е, тут додаю до цього відео, щоб ви могли переконатися. І це приїхали працівники Прикарпаття Обленерго. На сьогоднішній день я зрозуміла, що ми люди, українці, які не захищені ні поліцією, ні Службою безпеки, ні прокуратурою. Ми кинуті на, кинуті на произвол. І повинні захищати свої права, власність на свій розсуд і любим методом. І в нас є таке право по Конституції, по міжнародних договорах. Заявляю, я кредитор від народження, я ніякий не споживач, я ні з ким не заключала договора. Я є людина з повними правами. Яке ви маєте відношення до мене? Фізичні особи, юридичні особи, яке ви маєте відношення до мене? Я людина, розумієте? Ви є боржники, а я кредитор. Подумайте над цим.